Перебуваючи на виставці, яка була присвячена питанням безпеки, знайшов стенд ДрукАрмії і вирішив поцікавитися їхньою діяльністю, скажімо так, із перших вуст.
Друкуємо повністю все звідси, ну, крім, то зрозуміло, металеві предмети. Це все скиди для дронів. Ну, або побільше, наприклад, це для більшого дрона.
Угу.
А тут у нас іде для медиків.
Те, що ви друкуєте, так.
Так, це все для медиків.
Угу.
Це F P V-детектор.
Угу. А на пульт наша така ця?
Щоб під час пересування не пошкодити екран і стіки, да, бо вони ду-, вони дуже чутливі.
А, захист, просто захист.
Так, це захист.
Угу. Добре. Добре.
Це для медиків, для ампул всякі штуки у нас корисні.
Угу. Угу. Ампульниця та.
Так, це для детонаторів контейнери, бо вони дуже небезпечні так використовувати.
Угу. Це ви друкуєте все безкоштовно, правильно?
Для військових, так, звісно.
Для військових є сайт ДрукАрмія, може, військовий там реєструється і може безкоштовно, і йому надрукують.
Так. Так.
І на протязі якого часу це відбувається?
Ну, залежить від виробу. Якщо, наприклад, якийсь мілкенький, ну, як, як куратор, я тримаю, в мене сорок виробів на кураторстві, і в мене є склад здоровенний, і я не чекаю, поки мені надрукують.
Угу. Угу. Угу.
Мені замовили, завтра воно вже поїхало.
Угу. Тобто ДрукАрмія, вона складається з тих людей, які хочуть допомагати, правильно я розумію?
Звісно, так.
Щоб стати друкарем, що потрібно пройти? Що, що потрібно зробити?
Вам потрібно купити принтер.
Добре.
Я одразу можу для входу в цю справу Bambu А один Mini.
Угу. Угу.
Він не дуже дорогий, там можна за тисяч дванадцять, максимум п'ятнадцять взяти.
Угу.
І вже починати друкувати. Ось як це, наприклад.
Ще раз, як називається принтер, ви сказали?
Як оце, давайте я вам покажу.
А покажіть, будь ласка.
Оце А один Mini принтер.
Угу. Угу. Угу.
Для старту він просто ідеальний.
Угу.
А потім вже, коли ти розібрався, вже нарощуєш собі базу принтерів.
Угу. Угу.
Є люди, в яких там десять, двадцять, тридцять, сорок принтерів, наприклад, у них є.
Він досить швидко друкує, так? По швидко.
Да, оце з переваг, що він дуже швидко друкує.
В нас перевага.
Так. Ще одна з переваг цього принтеру, що, грубо кажучи, він як для домохозяїв. Для його запуску потрібно п'ятнадцять хвилин. Тобто включили в розетку, пластик повісили, модельку скинули, все, він друкує.
Угу. Угу.
Бо ті, які старенькі принтери, як там у колег наших, то там вже треба погратися з калібруванням, там ще, ще пластик, ще до нього треба купити.
Угу. Купуй пластик, зрозуміло.
Да, у наших виробників досить багато. Тобто там ціна починаючи від двохсот сімдесяти п'яти, наприклад, і там шістсот-сімсот, все залежить від пластику.
Угу.
Так постійно проводимо донати на всякі, на пластик, на цвяхи і на все підряд.
Збори.
Я через день їду на склад до себе і пакую.
Угу.
Я в місяць відправляю чотириста посилок на військових.
Угу. Залишилось приємне враження після розмови з представниками ДрукАрмії. Для того, щоб допомогти ДрукАрмії, реквізити ви бачите на екрані. Також, щоб стати друкарем, реєструйтесь на сайті ДрукАрмії, можете приєднатися до цієї спільноти.
Посилання на сайт ДрукАрмії буде в описі під цим відео, або ж можете просто в гуглі набрати ДрукАрмія і вам виб'є сайт ДрукАрмії. Також підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь також на нашу групу в Телеграмі. І хочу вам побажати всім гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.